Засвистали козаченьки вдвох із полуночі. Виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не журися, та за свого миленького Богу помолися.
Гей, народе! Різдво скоро! Долучайтесь до нашого святкування! Гурт Крапка!
Да, щось тихенько, тихенько, дуже, дуже тихенько.
Дякуємо!
Мабуть, ще, чи не прокинулись.
Гей, криворіжці! Я допоможу нашому гурту! Криворіжці, покажіть свою гостинність! Ану підтримаємо наш гурт! Ось це щось схоже вже на козаків криворізьких. А в нас є молоді люди, які хочуть привітати народ криворізький зі святом. Підходьте до нас, хто бажає? Як вас звати?
Тетяна.
Борис!
Ну що, готові привітати криворізький народ? Так.
Дорогий наш народ, вітаємо вас з Різдвом Христовим. Свято сьогодні велике, бо Спаситель світу народився. Славімо Його!
Дякую вам, які теплі і щирі слова. Ще в нас є молодий козаче, як тебе звати? Діма? Ну так, вітай наш народ.
Вітаю всіх з Різдвом.
Що бажаєш?
Всього самого лучшого.
Всього найкращого. Добре, дякую вам. А, да. А хто у нас хоче привітати? Зараз.
Це ми одна сім'я.
Ага. Так давайте разом родиною привітайте.
Наша велика інтернаціональна родина вітає всіх людей з Різдвом Христовим. Велике свято, Христос народився. Ми бажаємо кожній родині мира, злагоди, здоров'я. Христос народився!
Славімо Його! Дякую вам за такі теплі слова. У нас навіть є гості з інших країн, з інших міст. Це так приємно, що наше Криворіжжя, а, що так воно розвивається. Ну що ж, дорослі, всі, хто там, на тому краю, з тої сторони дороги, долучайтесь до нас. Сьогодні ми пройдемо центральною вулицею, вулицею Мусоргського, де в кінці розгорнеться справжнє театральне дійство «Різдвяний вертеп». Усі дорослі, діти, підходьте до нас, не соромтесь.
Ех, щось воз мій зовсім пустий якийсь. Я навіть бачу, що громада така зібралась, що навіть я загубив своїх друзів. Гей, калиноньки гарні, дівчата, подруги мої, і козаче, де ви? Ву- Віз вже пустий без вас.
Гей, підходьте, добрі люди! Тут вертеп сьогодні буде! Будуть співи, хороводи та кмітливі ляльководи.
Над вертепом зірка сяє, радість душу зігріває.
Всі, хто чує нас і бачить, ми звемо Різдво відзначить!
І дорослим, і малечі, добрий вечір, щедрий вечір! Добрим людям на здоров'я! Заспіваємо колядку, щоб все було в порядку! Заспіваємо разом!
Гей, народи, всі підходьте до нас! Ми чекаємо на вас! Сьогодні свято без вас не відбудеться. Сьогодні день, коли серця наповнюються любов'ю, коли серця наповнюються добром, коли всі єднаються, коли посмішка на обличчі. Це головна прикраса наша. Тож посміхайтесь один одному, прощайте якісь провинності дрібні, побутові, і підходьте всі до нас. Сьогодні жоден не повинен відчувати себе самотнім. Ми сьогодні, як одна криворізька родина, повинні разом відсвяткувати це величне свято Різдво Христове! Гей, не соромтесь з тієї сторони! Давайте їм, давайте привітаємо лю- лю- людей, які з цієї сторони. Підходьте до нас, не соромтесь! Ми чекаємо на вас, саме без вас свята не буде. Дуже важливо, щоб кожен до нас приєднався, щоб ми усі разом святкували. Дякую вам за такі теплі слова. Які в, яка в нас смілива молодь? Ви подивіться, це наше майбутнє. М- молоді козаки підходять до нас, та дівчата гарненькі, калинонькі, маленькі, підходять і не бояться вітати народ зі святом. Це просто диво. Ну що ж, як вас звати? Ерік і Вадим. Що, привітайте народ з Різдвом.
Різдво Христове.
Чого бажаєш?
Щастя.
Здоров'я.
Здоров'я.
Ще чого? Щоб всі були дружні, як і єдині, так? Дякую вам за такі теплі слова, козаки. Ну що ж, народе, зараз я попрошу вашої уваги. Увага! Зараз я прошу зробити всіх, хто поряд біля возу стоїть, два кроки назад, впевнених два кроки назад. Мені так буде легше з вами розмовляти та бачити вас.
Гей, громадо, через декілька хвилин ми почнемо офіційно свою різдвяну ходу. А ми свято починаємо.
Добрий день, шановні люди! Хто із нами разом буде?
Ходьте з нами до вертепу! Люди вже збираються! Свято починається!
Не сумуйте у оселі, не мерзніть у стузі! Виходьте до нас, будьте наші друзі!
Ти сьогодні у святвечір маєш сподівання? То ходімо! У громаді матимеш гуляння! Ой, гуляння! Всі на гуляння!
Не минайте мимо свята, кроком і за нами, за веселими дівчатьми й мужніми хлопами!
Гей, народи! Що ж, час рушати! Та почати ми не можемо, бо не знаю, чи усі зібрались. Хочу я це перевірити. Є усі, хто хоче святкувати? Я не чую вас. Чи слабі, чи козаків немає. Ще раз, є всі тут, хто хоче святкувати Різдво? А зараз перевіримо. А є тут в нас дівчата? Ой, щось, мабуть, не українські дівчата. Ще раз, є в нас дівчата тут? А козаки, справжні козаки є? А Андрійка є в нас? Андрійко. Що, немає Андрійки? Є Андрійко. А Дмитрій є в нас тут? Є? Є, я бачу теж. А є ті, хто горілкою гріється? Немає, та й добре. А скажіть, а є в нас тут Галя? Галя є? Галі немає. Що, Галі немає? Як це ж Галі немає? Це ж моя, моя Галя Кайдашиха. Що ж робити? Громадо, ну ми не можемо почати святкувати без Галі. Що, підемо до Галі додому? Підемо? Гарна пропозиція. Ну тоді ж рушаймо до Галі в гості додому. Гей, пішли, народе! Зірку вище піднімайте! Хай народ знає, що за свято сьогодні. Ми святкуємо та шануємо. Гей, народе, шикуйтеся за возом!
Разом підемо святою ходою. Дорослі, шикуйся за возом!